Усім привіт, друзі! В Китаї скоро настає свято Весни. І це найважливіше свято в Китаї. Люди заздалегідь купують новий рік, прикраси до дому, харчі до новорічного столу і тощо. Сьогодні я приїхав в ось це великий базар в Пекіні для свого передноворічного шопінгу. Поїхали! Поїхали! Прикраси для дому обов'язково купити в новому році. А ви знаєте, друзі, у 2024 році в Китаї буде рік дракона. Дивіться, тут є багато ось картин. Тут наші китайські традиційні це тварини дракона. І ось це наші китайські парні надписи. Наприклад, ось це написано «平安富贵全家福», тобто це означає, я бажаю вам миру і багатства в новому році. Друзі, ви знаєте це що? Це також традиційна китайська їжа. Майже всі китайці в дитинстві їли ось це, називається юмібао. Ось це машина дуже цікава. Ось це юмібао зроблено з кукурудзи і рису. Самостійно купувати, обрати попкорну з різних смаку. Давайте. 装的不够满呢。В Китаї також є такий звичай. В новому році носити червоні носки можна приносити вам щастя.
Тут полуниця 20 юанів за кілограм. Оце дуже великий, великий пакет, тільки 30 юанів, приблизно 150 гривень. Дуже смачно і дешево. Друзі, скажіть, будь ласка, скільки коштує за кілограм полуниця в Україні? Перед святом весни люди заздалегідь в базар купують оце одяг, прикраси, їжі. Це дуже важливо і дуже цікаво. І тут ви можете відчувати сильну атмосферу свята. І, друзі, запрошую вас в Китай і разом святкуватимемо свято весни 10 лютого.